<clears throat> Слава Ісусу Христу, браті і сестри, слава Україні, героям слава. Так от щодо слави героїв, які тилові пацюки Хмельницькій єпархії ПЦУ, коли захопили храм, просто принизили нижче нікуди, обізвавши героїв фактично сепарами, малоросами. Це стосується слів владики Павла Хмельницького. От коли в Нетішині вони захопили храм, всі бачили, що вони вивісили прапор з підписами бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади, з якою я мав честь пліч-опліч боронити нашу державу ще в 15-му році в селищі Пісках Ясинуватського району, це впритик з Донецьком, де полягло дуже-дуже багато героїв саме 128-ї гірсько-піхотної бригади. Поэтому, владика Павло, от или хто ти там, клоун ряжений, який ти архієрей, який ти взагалі священник, ти посмів привселюдно принизити гідність воїнів, значна частина яких вже мертві, яких вже немає, вони загинули за Україну, це справжні патріоти. А хто ти, собака дика? Ти хто такий? Ти хоч копійкою поміг армії? Чи може ти приїздив на передову? Що робили от саме захопленого храма вами, духовенство, прихожани, за що їм подарували прапор, підписаний бійцями, на знак пошани і подяки. Тому що виходить, що у нас УПЦ турбується про армію. Постійно. Я от, знаєте, воюю з 14 року. Да? Ні з УПЦ КП, ні з ПЦУ я ні разу не бачив волонтерку. Ну, взагалі, в упор. З УПЦ постійно. Поэтому, владика Павло, моя вам порада. Я не знаю, скоро, можливо, ротація буде. Саме порада. Подматуйте свою банду і тікайте з Хмельницької області, якщо не хочете висіть до гори дригом на гілляці. Ми вам це влаштуємо. Ми вам не пробачимо наругу над світлою пам'яттю наших загинувших побратимів 128-ї гірсько-піхотної бригади, гірсько-штурмової, вибачаюсь, бригади. Ми вам цього не пробачимо. Я тобі просто хочу сказати: Васьок, тікай. Тікай за бугор, куди хочеш, тікай. Ти попав. Адіос.